Із кожним роком в Україні електросамокати набувають дедалі більшої популярності. Це зумовлено не лише тим, що вони екологічні, а й тим, що дають можливість значно зменшити час, який потрібен, щоб дістатися з одного місця до іншого, що особливо важливо у великому місті. Очевидно, що електросамокатом можна проїхати всюди – і широкою велодоріжкою, і вузьким тротуаром. Утім, як і будь-який транспорт, він потребує своєчасного технічного обслуговування та правильної експлуатації. Про всі нюанси ми поцікавилися в майстра з ремонту електросамокатів. Отже, у вас з'явився електросамокат. Що треба зробити насамперед?
Першим це його обслужити. Можна навіть самостійно, купуємо силіконове мастило <clears throat> і змащуємо всі вузли тертя, де ви бачите ось там якісь втулочки, там механізм складання, тому що ці деталі вони алюмінієві, і якщо їх не зма-, не змастити, то вони потім е, випрацьовуються і з'являються люфти у ваших самокатах. Потім такий скрип е, трішки далі з'являється, і будете їздити як на скрипучому дивані. Це так не дуже приємно.
Другий крок – це підкачати шини та постійно стежити за тиском.
Тому що якщо будемо їздити на спущених шинах, це у нас менший пробіг, швидше зношуватися буде ваша резина.
У результаті доведеться здійснити заміну повного комплекту. Дехто одразу хоче змінити шини на безкамерні, проте тут також є свої особливості.
Ну, є безкамерні, тобто є два види. Безкамерка – це лита, а є ще безкамерка, котра накачується. От у них різниця, тобто, що вона лита, а та накачується. Та, що накачується, вона безкамерка, вона теж пробивається, але її складно пробити, тому що там в неї заливається всередину спеціальне молочко, суспензія, котра при проколі, вона одразу забиває цю дірочку і воно вас не спустить. Якщо ми кажемо про литі колеса, то тут, ну, це на любителя. Для таких колес потрібна ідеальна дорога. Вони трішки важче, буде менший накат вашого самоката.
На тематичних форумах часто користувачі радять змінити стандартну прошивку програмного забезпечення від виробника та поставити більш розширену версію, що знімає всі обмеження. Цей крок може додати суттєвих проблем власнику.
На прикладі ми візьмемо фірму Ninebot.
Це такі популярні бренди, і люди намагаються, от купують самокат, який їде там максимум двадцять п'ять, і намагаються його прошити до тридцяти. А, але таким дуже цікавим методом, коли вони його прошивають, так, це по Wi-Fi, там, це просто, може кожен прошити, але коли воно прошивається на Ninebot, якщо зробити там одну помилку, просто там банальна помилка, то при підключенні наступному самоката він обновляється і блокується ваша функція навіть двадцять п'ять кілометрів. Він ставиться автоматом двадцять кілометрів, і потім, щоб знову її накатити, тобто прошити до вашої хоч, хоча б версії, яка була, потрібно вже використовувати програматор. Деякі моделі Ninebot дуже погано шиються.
Також пам'ятайте, коли ви збільшуєте потужність, збільшується і навантаження на електроніку, а вона може не мати ресурсу для збільшеного навантаження. Як результат, вона може вийти з ладу і її треба буде замінювати. До прикладу, більшу частину вартості самоката становить акумулятор, тому витрати будуть дуже значні. Інша велика проблема – це волога, тому майстер категорично не радить їздити на електросамокаті у дощ, бо більшість не має гарного вологозахисту.
Це так, від пилу і невеличкої вологи. А люди у нас катаються по дощу, по калюжам. Банально, ну, після дощу виїхав, на швидкості залетів в калюжу і все. Під, ну, за, із-за швидкості вам просто в деку набило всього, чого можна набити. А буквально там міліметрова шпаринка, чого там безліч, ваш самокат просто світиться із середини, навіть якщо там підкладка, там, ну, це таке. Все, все одно наб'ється туди волога, а якщо ще по дощу їздити, то взагалі там і по, по, протікає вода по кабелям, в деку, потім все окисляється, все ржавіє,
Якщо ваш електросамокат не оснащений амортизаторами, то майстер також не радить стрибати з бордюрів і не робити віражів, бо в такому випадку потрапити до майстерні можна дуже швидко.
зламати рульову, пошкодити колеса, пошкодити двигун, тому що, ну, там його легко пошкодити, якщо дати різко навантаження, то і підшипники потім ламаються. Багато може бути проблем.
Влітку не слід залишати електросамокат під прямими сонячними променями, наприклад, на пляжі. Так швидше руйнується гума та страждає електроніка, яка перегрівається.
А може банально поплавитись екран, Може не поїхати, якщо він постоїть у вас, тому що в акумуляторі є термодатчик, і якщо він перегрівається, то електроніка це бачить, вона спрацьовує, ви просто нікуди не поїдете.
Після завершення сезону слід гарно почистити електросамокат і підібрати місце для зберігання взимку. Це має бути тепле та сухе приміщення.
Коли самокат стоїть, де ще в волозі, то вона накопичується в самокату, на контактах, все це осідає, тому що ви на ньому не їздите. Якщо ви на ньому їздите, мотор гріється, гріється електроніка, він сам себе підсушує. А от коли стоїть, це вже інша справа. Тому краще в теплому, сухому місці зберігайте.
При цьому акумулятор слід залишити наполовину зарядженим.
Зберігається банка при трьох і семи вольтах. Тому що якщо зберігати, а це ми, ну, якщо короткочасно, там тиждень, ну окей, він нічого з ним не трапиться. Якщо ну, місяця три, то хімії може бути дуже погано всередині, тому що хімія, ну, наш така специфічна, специфічна штука, її потрібно віддавати, її потрібно забирати. Тобто вона чи заряджається, чи розряджається. Це нормальна робота акумулятора. Якщо він стоїть, то це дуже погано для нього.
І в жодному разі не зберігайте свій електросамокат у мінусових температурах. Такі прості поради допоможуть уникнути найчастіших поломок і значно збільшити час експлуатації вашого електросамокату.